дві тисячі двадцятого року Lexus G X, отакі красивенні мордочки, е, максимальній комплектації, в майже максимальній комплектації з семимісним салоном, шестимісним, повторюсь, бо задній ряд у нас, е, середній, точніше, капітанський. Максимальна ледовська оптика, якісно світить, ну просто сушить асфальт. Лед-туманки, адаптивний круїз-контроль, контроль полоси, контроль сліпих зон і безліч асистентів, які мають бути в сучасного автомобіля. двадцяті тапки з резиною Dunlop, красиві графітові диски. По кузову, ну просто ні царапинки, ні вмятинки, нічого. Виглядає просто ідеально. По салончику, ну просто отвал башки. Дивимось. Біленький салон, і він просто новий. Да, тут у нас автодальній, підігрів руля, омивач фар окремо виведений, руль з дерев'яними вставками. Розхід в нас пишеться, е, по бортовому комп'ютеру п'ятнадцять і шість літра реально. Ну, там на фотці буде. Е, є люк, є третій ряд сидінь, безключовий доступ на всі двері. Дивимось, задній ряд. Ну просто, наче на ньому ніхто й не їздив. Хоча, я думаю, реально на ньому ніхто й не їздив. Підігрів задніх сидінь, клімат для задніх пасажирів. Резина хороша, всесезонна Dunlop. Да, він приїхав з нею ще з Америки, вона проїхала десять тисяч кілометрів. Діодні задні фонарі, отак відкривається стекло, і можна сюди ложити. Що вам треба, те й можна ложити. Да, при, при розложеному третьому ряду у вас тут, е, місце остається лише на два чемодани, але я думаю, вря-, навряд ви будете їздити в сімох на цьому автомобілі. Загалом камера заднього огляду, діодні стопи, якісний автомобіль, не рябий, тобто всі деталі вкрашені якісно. Хто знає, білий колір підібрати взагалі складно. Мотор працює ідеально, взагалі технічно автомобіль готовий до будь-яких перевірок на С Т О, е, будь-який подборщик, приїжджайте, записуйтесь на тест-драйв, от там номер телефона. Хочете автомобіль, е, для успішної людини. Якщо ви успішна людина, набирайте і приїжджайте, забирайте цей прекрасний Lexus. Автомобіль від себе рекомендую, просто сам од нього тільки що кайфанув, коли возив на мойку. Давайте просто я закрию рота і подивитесь на цю прекрасну машинку. Ну, сок же просто, ну, який він сочний. Ех, блін, треба брати лізинг і купляти срочно на вісім років. Підписуйтесь на наш канал, до речі. І беріть лізинг машину. Воно того стоїть. Жизнь одна, і ви у мами теж один, і треба кайфувати від життя. І брати Lexus, їздити на Lexus. І катати красивих дівчат на ньому.